Зимівля бджіл – це, без перебільшення, випробування для кожного пасічника. Від того, як підготуються вулики й самі комахи, залежить доля всієї пасіки. Бджола – створіння працьовите, але й дуже вразливе до холоду. Влітку вона літає, збирає нектар, формує запаси, а взимку мусить вижити без можливості вилетіти з вулика. І саме тоді починаються найскладніші дні для бджолиної сім'ї. Багато хто з недосвідчених господарів думає, що достатньо просто накрити вулики і чекати весни, але це величезна помилка. Якщо не створити бджолам правильних умов, вони можуть загинути навіть тоді, коли мороз не надто сильний. Зима – це не лише холод, це ще й вологість, вітер, перепади температури. Усе це разом створює для бджіл небезпеку. Вулики, які стоять просто неба без захисту, швидко промерзають, а всередині утворюється конденсат. Краплі води, що стікають по стінках, змочують гніздо, і навіть якщо бджоли мають достатньо корму, вони можуть загинути від холоду й сирості. Бджоли взимку не сплять, як дехто думає, вони утворюють зимовий клуб, живу кулю, у центрі якої температура тримається близько плюс ста двадцяти п'яти градусів. І щоб утримати це тепло, вони постійно рухаються, споживають мед і витрачають енергію. Якщо навколо холодно чи сиро, клуб розпадається, а це вже небезпека для всього гнізда. Старі пасічники казали: як зиму проведеш, так і меду накачаєш. І справді, сила сім'ї навесні залежить не від того, скільки її годували восени, а від того, наскільки спокійно вона перезимувала. Якщо бджоли зберегли тепло, не були потривожені шумом, не відчували голоду й вологості, вони вийдуть з зими здоровими та готовими до роботи. А якщо ні, доведеться витрачати багато часу на відновлення пасіки, підсаджування маток і лікування ослаблених сімей. Тому досвідчені пасічники починають готуватися до зими ще в серпні. Перевіряють стан рамок, запаси кормів, здоров'я бджіл, а головне – вибирають правильне місце для зимівлі. Не можна забувати й про вплив навколишнього середовища. Якщо пасіка стоїть на відкритому полі чи пагорбі, її треба обов'язково прикривати від вітру. Мороз сам по собі не такий страшний, як холодний пронизливий вітер, який висушує повітря і охолоджує вулики. Тому часто господарі ставлять огорожу з дощок, сіна або очерету, щоб створити природний бар'єр. Інші ж переносять пасіку ближче до лісосмуги або ставлять її біля стін хліва, що теж допомагає зберегти тепло.
У наш час є багато сучасних матеріалів для утеплення, але важливо розуміти, що надмірне утеплення може нашкодити. Якщо бджолам буде занадто тепло, вони почнуть рухатися надто активно, швидше споживатимуть корм, а це може призвести до виснаження ще до весни. Тому головне завдання пасічника – не просто зігріти вулики, а створити в них сталу, спокійну температуру без різких коливань. Бджоли самі здатні підтримувати потрібне тепло, треба лише допомогти їм утримати його. Є ще один важливий момент – спокій. Будь-які звуки, стуки, рухи біля вулика взимку можуть налякати бджіл. Вони починають гудіти, рухатись, підвищується температура всередині клубу, і бджоли витрачають сили, а відновити їх у холоді неможливо. Тому досвідчені пасічники завжди кажуть: зимову пасіку краще не чіпай. Раз на кілька тижнів можна лише обережно послухати, як гудуть бджоли. Якщо чути рівне тихе гудіння, значить усе гаразд. Якщо ж тиша або сильний шум, тоді треба перевірити, чи не з'явилась миша, чи не замерз льоток, чи вистачає повітря. Пасіка взимку – це живий організм, який спить із відкритими очима. І кожен господар має розуміти, що в цей час усе залежить від його підготовки. Ні вітер, ні сніг, ні морози не страшні, якщо бджолам тепло, сухо і спокійно. Саме тому зимівля – це не просто частина пасічного року, це перевірка на майстерність. Той, хто пройшов її без втрат, може з гордістю сказати, що він справжній пасічник. Підготовка пасіки до зими – це справжня наука, яку не опануєш за один сезон. Тут важлива і точність, і терпіння, і уважність до дрібниць. Перше, на що звертають увагу досвідчені пасічники, це стан самих бджолосімей. Слабка сім'я взимку приречена, тому ще восени потрібно об'єднати дрібні родини, перевірити наявність матки, оцінити кількість молодих бджіл. Молоді бджоли живуть довше, у них міцні крила й достатньо сил, щоб тримати клуб. Якщо ж більшість старих особин, вони швидко загинуть від утоми, і вся сім'я ослабне. Тому ще в серпні-вересні треба спостерігати, як працює матка. Чи добре сіє, чи рівномірно. Якщо матка слабка, її замінюють, щоб до зими сім'я мала достатньо молодих бджіл. Наступний важливий крок – корми.
У бджіл має бути не просто мед, а якісний, зрілий і без паді. Падевий мед може закристалізуватися або закиснути, і тоді бджоли не зможуть ним харчуватись. Найкраще, коли у вулику залишають світлий квітковий мед, запечатаний у стільниках. На одну сильну сім'ю потрібно не менше двадцяти-двадцяти п'яти кілограмів корму. Якщо запасів не вистачає, пасічник підгодовує цукровим сиропом ще восени, щоб бджоли встигли його переробити до морозів. Головне – не робити це запізно, бо сироп, який не встигне дозріти, почне бродити і може зашкодити комахам. Не менш важливо правильно утеплити вулик. Тут треба знайти золоту середину, не перегріти, але й не залишити на холоді. Зазвичай зверху кладуть подушки з соломи, тирси або моху, боки обкладають пінопластом чи старими ковдрами, однак вентиляція має залишатися. Якщо вулик занадто герметичний, усередині накопичується волога, а від неї з'являється пліснява. Тому пасічники залишають невеликий отвір або щілину для обміну повітря. Це дозволяє бджолам дихати і уникнути задушливості. Дехто робить спеціальні вентиляційні канали з дрібною сіткою, щоб не проникали гризуни, бо миша, яка залізе у вулик узимку, може наробити великої шкоди, пошкодити стільники, злякати бджіл і навіть знищити всю сім'ю. Розміщення вуликів теж справа тонка. Якщо пасіка стоїть просто неба, треба вибрати найтихіше місце. Вулики ставлять не на землю, а на підставки, щоб холод не йшов знизу. Добре, коли спереду є невеликий схил, тоді тала вода не накопичується біля льотка. З північного боку можна поставити щит або зробити укриття з дощок, очерету, мішковини. У деяких селах вулики на зиму обкладають снігом. Це природне теплоізоляційне укриття, яке одночасно захищає від вітру. Головне, щоб не було різких змін температури. Коли вдень тепло, а вночі мороз, це шкодить навіть більше, ніж постійний холод. Ще одна хитрість – тиша. Узимку бджоли реагують на будь-який звук. Навіть гавкіт собаки чи гуркіт від рами може розбудити їх і змусити рухатись. А кожен такий рух – це витрата енергії. Тому пасіку варто розташовувати подалі від дороги, господарських робіт чи дитячих ігор. Старі пасічники казали, бджоли взимку люблять спокій, як вагітна жінка тишу.
Це правда. Лише в тиші вони зберігають сили. Особливої уваги потребує вентиляція. Це питання, яке часто недооцінюють початківці. Бджоли дихають, виділяють вологу, і якщо її нема куди виводити, вона осідає на стінках і стелі вулика. Краплі стікають униз і зволожують гніздо, тоді холод проникає глибше, а вологе повітря робить ситуацію ще гіршою. Тому в добре облаштованому вулику повинно бути два отвори для входу і виходу повітря. Часто пасічники використовують сітчасте дно. Воно дозволяє виводити надлишок вологи, але не пропускає холод. Такий метод особливо корисний у південних регіонах, де зими вологі і нестабільні. Також не можна забувати про захист від гризунів. Миші, полівки і навіть птахи взимку шукають тепло і можуть проникати до вуликів. Тому льотки звужують спеціальними вставками, які пропускають повітря, але не дають змоги пролізти звіру. Дехто ставить пастки поблизу, але головне – не використовувати отруту, бо запах може налякати бджіл або проникнути в гніздо. Ще один важливий аспект – спостереження. Навіть узимку пасічник має знати, що відбувається у вуликах. Раз на два-три тижні потрібно підходити й тихенько прислухатися. Якщо чути рівне, глухувате гудіння – це добре. Якщо гудіння уривчасте або зовсім немає звуку, треба перевіряти, чи не замерз льоток, чи не задушило вологе повітря. У сучасних господарствах навіть ставлять термометри і датчики вологості, щоб мати точну картину. Але в селі й досі найкращим приладом залишається саме вухо пасічника. І нарешті, слід пам'ятати, що найкраща профілактика проблем узимку – це правильний догляд улітку. Якщо сім'я здорова, не хворіла на варооз чи нозематоз, має хорошу матку і достатньо кормів, то вона сама впорається з морозами. Тому готуватись до зими треба не тоді, коли сніг уже на порозі, а ще тоді, коли бджоли літають по соняшнику. Саме тоді закладається основа для спокійної зимівлі. І той, хто вчасно зробив усе за правилами, узимку може спати спокійно, знаючи, що його бджоли теж у спокої. Наші діди та прадіди знали силу зими і розуміли, що бджолам у цей час треба не стільки тепло, як спокій і затишок. Тому їхні способи зимівлі часто були простими, але продуманими. Ще сто років тому більшість пасічників не мали ні пінопласту, ні готових утеплювачів, а все робили з того, що давала земля. Вулики ставили в зимівники спеціальні ями чи льохи, де температура трималася стабільною, без сильних перепадів. Туди заносили вулики наприкінці листопада, коли встановлювався сталий мороз, і тримали до перших теплих днів весни.
У таких приміщеннях бджоли зимували спокійно, бо там не було ні вітру, ні шуму, ні сонячних коливань. Дехто навіть викопував у дворі невелику землянку, обкладав її соломою, глиною, ставив туди кілька десятків вуликів і закривав дерев'яними дверима. Усередині стояла майже постійна температура близько двадцяти чотирьох градусів, і це було ідеально для бджіл. Були й інші методи, більш народні. У Карпатах, наприклад, пасічники залишали вулики просто на дворі, але засипали їх снігом. Це здавалося дивним, але працювало. Сніг утворював природну ковдру, яка захищала від вітру та перепадів температури. Усередині такого укриття завжди було тихо, а тепло трималося стабільне. Навесні, коли сонце починало пригрівати, сніг поступово танув, і бджоли самі виходили з-під нього. Кажуть, що такі сім'ї навесні були особливо сильними, бо зиму переживали без стресу. У Поліссі ж традиційно робили зимівники з дерева й глини, ставили їх під сараями або біля хлівів. Усередині було темно, повітря сухе, і бджоли поводилися спокійно. Ще один старовинний спосіб – накривання вуликів соломою або рогожею. Солома – це не просто утеплення, а й чудовий природний фільтр для повітря. Вона не дає накопичуватись волозі, не пускає холод, але дозволяє дихати. Старі пасічники клали зверху на вулик великий сніп соломи або робили цілі шапки, перев'язували їх мотузками, щоб не зірвало вітром. І хоч зовні це виглядало просто, але така система зберігала тепло не гірше за сучасні матеріали. Крім того, солому після зими не викидали, її сушили, і вона ще ставала доброю підстилкою для худоби. Є й історії, як дідові пасіки стояли просто біля стін хати. Узимку господар спеціально насипав біля вуликів купи листя, ставив тини або старі двері як щит від північного вітру. Вулики стояли не на землі, а на дерев'яних колодах, щоб холод не тягнув знизу. А в найсильніші морози дід виходив увечері, постукував по кришці вулика, прислухався, чи гудуть бджоли. Якщо звук був тихий і рівний, значить, усе добре. Якщо ж чувся неспокій або крикливе дзижчання, це був знак, що треба щось міняти, перевірити корм або утеплення. Традиційна народна мудрість завжди підкреслювала: бджола – це як людина. Якщо її потривожити вночі, вона не відпочине. Тому старі пасічники навіть забороняли дітям бігати біля пасіки взимку. «Не гуди, бджолу збудиш», – казали.
Це не просто примха, а розуміння тонкої природи цих комах. Вони чутливі до звуку, світла, навіть до запахів. Тому взимку бджоляр намагався не палити поруч дрова з димом чи не стукати молотком. Сучасні способи зимівлі, звісно, зручніші. Є пінопластові вулики, термомати, навіть електронні системи контролю температури. Але не завжди це краще. Буває, що занадто герметичні вулики призводять до задухи або появи цвілі. А ось старі дерев'яні з вентиляцією і природним утепленням часто дають кращий результат. Тому сьогодні багато досвідчених пасічників поєднують обидва підходи. Беруть із народних методів перевірені речі, а зі сучасних – те, що справді допомагає. Наприклад, у селі під Черкасами один пасічник робить спеціальні комірки для вуликів у сіні. Уздовж сараю він складає тюки сіна, а між ними ставить вулики. Сіно тримає тепло, не дає проходити вітру, а зверху ще й пахне, що відлякує гризунів. Навесні він просто розтягує сіно на город, і ніяких зайвих клопотів. У Карпатах же й досі збереглась традиція ставити вулики в колибах, невеликих дерев'яних хатках, що колись будувались для вівчарів. Там сухо, тихо й стабільно, і бджоли почуваються чудово. Дехто навіть знову повертається до старих підземних зимівників. Кажуть, що в таких умовах бджоли споживають менше корму, не виснажуються і виходять навесні сильні. Секрет простий – постійна температура, близька до природних умов. Бо у вулику, який стоїть на морозі, клуб постійно працює, щоб зберегти тепло. А в льосі чи землянці комахи відпочивають спокійніше, не метушаться. Хоча така зимівля потребує досвіду. Треба стежити за вологістю, вентиляцією, щоб не задушити сім'ї. Усе це показує: народні методи не були простими забобонами. Вони народжувалися з досвіду, спостереження, уважності до природи. Люди розуміли, що бджола – створіння лісове, звикле до затишку й темряви. І навіть сьогодні, маючи сучасні матеріали, варто пам'ятати. Головне не у вулику, а в розумінні того, що потрібно самій бджолі. Наші предки це знали інтуїтивно, і тому їхні пасіки жили десятиліттями. Зимівля пасіки – це не лише технічна робота, а й своєрідне випробування для господаря. Усе, що було зроблено влітку і восени, проявляється саме тепер. Якщо пасічник доглядав за бджолами з розумом, не шкодував часу на перевірку гнізд, очищення рамок, оновлення маток, тоді і зима мине без втрат. Але якщо десь зекономив на дрібницях, то холод швидко нагадає про себе. Найперше, що треба засвоїти, головне у зимівлі – це спокій, стабільність і контроль. Без поспіху, без зайвих втручань, без паніки.
Пасічник має знати, що бджоли чудово пристосовані до життя, і вони самі здатні регулювати своє тепло, якщо їм не заважають. Тому коли хтось думає, що треба щоразу відкривати вулик, перевіряти корм або переставляти рамки, це велика помилка. Кожне відкривання, кожен стук чи рух біля вулика – це стрес для комах. Вони можуть підняти температуру, витратити зайві сили, почати турбуватися. А все це призводить до виснаження. Найкращий пасічник взимку – той, хто не метушиться. Він підходить тихо, слухає, запам'ятовує звук, і лише якщо є тривога, тоді діє. Дуже важливо також не забувати про вентиляцію. Це не просто технічна деталь, а питання життя і смерті для бджіл. Коли у вулику накопичується волога, починає розвиватися пліснява, з'являється холодна сирість, і навіть сильна сім'я може загинути. Тому не варто надто герметично закривати льотки. Краще зробити невеликий повітряний хід і перевіряти, щоб він не забився снігом. У сильні морози можна прикрити його соломою або мішковиною, але так, щоб повітря все одно рухалось. Вода й холод – головні вороги бджолиної зими. Ще один момент – це корм. Узимку бджоли не літають, але вони постійно споживають мед, щоб утримати тепло в клубі. Тому завдання пасічника ще восени переконатися, що в кожному вулику є достатньо запасів. Якщо бджоли почнуть голодувати, допомогти вже буде складно. У теплі зими дехто кладе зверху канді, спеціальну суміш цукру і меду, щоб підстрахувати сім'ю. Але робити це треба обережно, не турбуючи гніздо. Не менш важливо оберігати пасіку від гризунів. Миші, полівки, навіть птахи можуть накоїти біди. Тому перед зимівлею потрібно перевірити, щоб усі щілини були закриті дротом чи металевою сіткою, а підставки для вуликів були чисті. Добре допомагає, коли навколо вуликів не лишається трави чи сміття, бо саме там люблять ховатися шкідники. У господаря має бути порядок, бо там, де порядок, там і спокій для бджіл. Старі пасічники радили перед зимою обходити пасіку, як добрий господар обійстя, і думкою благословляти своїх трудівниць. Не тому, що це обряд, а тому, що це прояв турботи. Бо кожен вулик – то жива громада, де є працівниці, матка, молодь, старі бджоли. І кожна з них виконує свою роботу, навіть коли навколо мороз. Тому ставитись до них треба з повагою. Тоді вони віддячать весною, силою, здоров'ям і медом.
У висновку треба сказати просто: найкраща зимівля – це та, що проходить непомітно. Якщо господар не чув за зиму нічого тривожного, якщо не довелось відкривати вулики, це значить, що все зроблено як слід. Відсутність проблем – найвірніший знак доброго догляду. Весною така пасіка прокидається дружно, матки швидко починають сіяти, і до першого взятку родина вже готова працювати на повну силу. Зимівля – ну це не просто холодний період, це школа терпіння. Вона вчить пасічника спостерігати, розуміти природу, діяти без поспіху і, головне, довіряти своїм бджолам. Бо вони, як і люди, знають, коли треба працювати, а коли відпочивати. Якщо допомогти їм створити умови для спокою, вони віддячать сторицею. І тоді весна принесе не лише запах меду, а й відчуття гордості за те, що твоя праця, терпіння і турбота не минули марно.